Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я детально вам розповім, що було у п'ятому сезоні серіалу «Оповідь служниці». Тож у відео будуть спойлери, а ви поки що поставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, то ви завжди можете забрати назад свій лайк. Після вбивства Фреда Джун перебуває в ейфорії. Зізнається Мойрі і Люку у своїй причетності, а потім зустрічається з іншими колишніми служницями, які їй допомагали. Тепер вони хочуть помсти для своїх кривдників, але Джун цього не підтримує. Вони сперечаються, називають її боягузкою, а пізніше вона дізнається, що серед них не було Емілі, бо та повернулась у Гілеад, також для особистої помсти. Сирену відводять до більш безпечного для неї місця і повідомляють про смерть чоловіка. Потім Тулейло розповідає їй подробиці, і вона швидко розуміє, що за всім стоїть Джун, а не Гілеад. Джун водночас відчуває і радість, і жаль від свого вчинку. Не бажаючи знову жити у страху і чекати, коли за нею прийдуть, вона прагне в усьому зізнатись, попри прохання Люка цього не робити. Джун розповідає все, але бреше, що була сама. Але поліція не має до неї претензій, бо вбивство сталося на нічийній землі. Сирена дуже сердиться, що не буде висунуто жодних звинувачень, а також тепер переживає за власну безпеку. Потім вона дивується, коли на вулиці бачить безліч людей, які моляться за душу Фреда. Отримавши таку підтримку, вона вимагає повернутися з чоловіком до Гілеаду, щоб поховати його там. Джун просить вибачення у Марка, що зробила з нього дурня, а він на подив підтримує її, каже, що Джун зробила жахливе, але необхідне. Сирена разом з Тулейло прилітає в Гілеад. Їй не подобається, яку церкву обрали для похорону Фреда, і вона тисне на Лоуренса, погрожуючи, що всім розповість, що насправді він стоїть за вбивством Фреда, щоб той влаштував гідний похорон для одного із засновників республіки. Тітка Лідія дозволяє Джанін піти з Естер, щоб наглядати за нею, адже Патнеми хочуть взяти її у служниці. На поминках Джанін навіть вдається обійняти доньку. Уоррен наказує тітці Лідії залишити його наодинці з Естер. Він годує її шоколадом. Оскільки Лоуренс каже, що Рада вважає Фреда зрадником і він не може вплинути на урочистість похорону, Сирена діє самостійно і виступає перед усіма командорами. Несподівано Джозеф і Нік її підтримують, мов так вони для всього світу будуть здаватись милосердними. Нік таємно зустрічається з Тулейло, йому пропонують бути корисним Америці, і тоді йому зможуть надати прихисток, не дивлячись на темне минуле. Естер дає Джанін цукерки, які вона вкрала у Патнемів, та намагається її підбадьорити і наголошує, що вагітність – це найкраще. Тоді Естер звинувачує дівчину, що вона її використовувала, і каже, що ненавидить її. Вони обидві починають кашляти кров'ю, бо Естер отруїла цукерки.
Відбувається похорон Фреда Вотерфорда. Він урочистий, як того прагнула Сирена, і навіть транслюється по телебаченню. Коли Джун і Люк щасливо проводять час, то бачать на екрані похорон її ґвалтівника. Вони дуже здивовані, але прямо офігівають, коли розуміють, що їх донька Ганна передає квіти Сирені, і та її цілує. Джун бентежить колір сукні доньки. Вона хоче дізнатися, що він означає. Мойра каже, що у неї є зв'язки з травмованими біженками, які знаходяться на кордоні і можуть передати повідомлення Ніку. Виявляється, що вони співпрацюють з Мейдей. Джун дуже вражена їхньою роботою. Сирена приходить на вечерю до Лоуренса, куди не пускають Тулейло. Там вона зустрічає подружжя Маккензі. Вони обговорюють, що у них є спільний ворог.
Джун Осборн ракова пухлина. Потрібно її вирізати.
Лоуренс каже, що похорон Фреда на всесвітній загал дав свої плоди, але командор Маккензі його перебиває та зауважує, що той не може бути лідером без дружини. Також Сирена знайомиться з дружиною Ніка. Тітка Лідія дуже зла на Естер та хвилюється за Джанін. Вона молиться за неї та обіцяє Богу бути більш милосердною до служниць, якщо вона одужає. Нік каже Марку, що поки не здатен бути корисним для американців. Їхню розмову перериває командор Маккензі, який застерігає Ніка про неприємності, якщо той образить Роуз, бо вона донька його друга і дуже впливового командора. На прохання тітки Лідії місіс Патнем з Анджелою відвідують Джанін, сподіваючись, що їй це допоможе. Наомі навіть каже, що дівчинка обов'язково буде знати, в кого вона така гарна. Марк прямо каже, що за поверхневою красою ховається надмірне лицемірство Гілада і дуже дивується тому, що Сирена називає це місце домом і хоче залишитись. Вона йому дякує за все та цілує в щоку.
Ти повинна розуміти, жінкам тут знаходитись небезпечно. Особливо незаміжнім жінкам.
Після тривалого очікування Джун нарешті вдається поговорити з Ніком. Він каже, що Ганна у безпеці, а фіолетовий колір її сукні означає, що вона у новій школі, де її готують бути дружиною. Також він нарешті зізнається, що одружений. Вона бажає йому щастя. Джанін нарешті виходить із коми. На нараді командорів щодо майбутнього Сирени їй пропонують місце неофіційної посолки Гілеаду у Канаді, щоб створити позитивний імідж країни в очах міжнародної спільноти. Це не те, чого вона очікувала, але їй стає приємно, коли у Канаді її зустрічає розчулений натовп, поки вона не бачить Джун, та застерігає, щоб Сирена більше ніколи не торкалась її доньки. У Джун відбувається перепалка з фанаткою Гілеаду, яка їх впізнає і хоче взяти Ніколь, бо та дитина Бога, та називає Джун шльондрою, яка не заслужила на дитину. Марк знову наполягає, щоб Сирена погодилась на захист, але ні. Її офіційно звільнено з утримання, і оскільки вона не має дипломатичного статусу, то має проживати на виділеній Гілеаду території. Тепер Сирену всюди супроводжує Езра Шоу. Вони відвідують майбутній культурний центр Гілеаду.
Джун та інші перебувають у стані шоку, коли про це дізнаються. Ввечері вона знаходить пістолет, який їй колись дала колишня служниця, і разом з ним їде до тієї будівлі. Сирена її бачить, але Джун їде назад. Вона розповідає Люку, що мріє рознести їй макітру, але він наполягає піти іншим шляхом. Наступного дня вона приходить у Лють, коли отримує запрошення на відкриття центру. Джанін заново вчиться ходити. Вона переживає за Естер, на яку тітці Лідії взагалі начхати. Дівчина нарешті висказує, що її методи виховання – це лише залякування, і більшість дівчат її ненавидить. Люк має безглузду, незмістовну розмову з Сиреною. Він їй погрожує, а вона звинувачує його у боягузтві. Тітка пропонує Лоуренсу реформу служниць, щоб вони постійно жили під її наглядом, а командори з дружинами самостійно приїжджали на церемонію раз у місяць.
Під чим ви?
Smoking. No commander's gonna buy into that.
Жоден командор на це не погодиться. Їх не цікавить швидкий перепихон, щоб зробити дитину.
They're not interested in some quick in and out to make a baby.
Командоре.
Вони хочуть, щоб дівчата жили вдома, були доступні цілодобово, щоб нюхати повітря, коли вони пройдуть, чи ще якимись дурницями займатися. Щоб дрочити, це ж набожні чоловіки, без збочень нікуди. Ви про це знаєте.
Вона дійсно дивується, що все так. Біля центру Гілеаду відбуваються протести і суперечки між фанатами та адекватними людьми. Коли один із чоловіків б'є Мойру, Джун погрожує йому пістолетом, а тоді стріляє у повітря. Люк намагається її заспокоїти та скоріше піти геть. Вони випадково наштовхуються на Сирену з охоронцем, але Джун справляється зі своєю злістю. Тітка Лідія визнає правоту Джанін і просить її допомоги з іншими дівчатками. Вона прагне виявляти більше співчуття, щоб не допускати таких проблем. У червоному центрі Джанін отримує велику підтримку від подруг. Люк повідомляє, що будівлю центру буде зачинено через порушення пожежної безпеки, тож Сирена більше не має дому. Але насправді їй дають прихисток у родини Вілерів, які прямо фанатіють від вагітності Сирени. Помічники Мейдей доповідають Джун, що у них є охоронець, який знає дещо про школу для дружин. Вони одразу вирушають туди та бачать черговий протест канадців, які втомились від американців. Через це також посилили кордонний патруль, тож той охоронець залишається на нічийній землі. Звісно, через слова Сирени Люк вирішує самостійно туди піти. Ну і Джун також йде за компанію. Сирена відчуває надмірну увагу від місіс Віллер до своєї вагітності. Вона спілкується з Джозефом і Уорреном щодо майбутнього центру. Останній незадоволений діями Сирени та звинувачує її у тому, що сталося. Але вона пропонує зробити не центр Гілеаду, а центр фертильності, сконцентруватись на вагітності, бо всім це дуже цікаво. Лоуренсу подобається така ідея, але Уоррен грубить та навіть кидає слухавку. Він із Джозефом сперечається, кажучи, що його план «Новий Віфлеєм» – повна маячня. Джун і Люк нарешті доходять до потрібного місця та зустрічають того охоронця. Він розповідає, що з Ганною поводяться добре, готують бути дружиною, хоч їй дванадцять років, і дає якусь флешку з іншою інформацією. Їм доводиться почекати заходу сонця, щоб безпечно дійти до Канади, тож вони залишаються грати у боулінг. Їм навіть вдається весело провести час.
Езра починає підбішувати Сирену, коли не дозволяє їй вийти з двора і поспілкуватись з прихильниками. Пізніше містер Віллер каже, що її центр фертильності ухвалили. Вона прагне поділитися своїми ідеями, але оце несподіванка. Роботу над центром вагітності передали поважним чоловікам.
Дитина важливіша за плани та амбіції.
Їй це не подобається, ще й чоловік відмовляється дати мобільний, щоб вона займалась справами звідси. Люк, Джун та охоронець йдуть до Канади, але останній натрапляє на міну. Він підривається. Люку і Джун доводиться його покинути. Вони щосили біжать, але їх все одно затримують. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу. Тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую. Люка і Джун везуть у невідомому напрямку. Вона наголошує, що вони біженці і їх не можна затримати на нічийній землі. Сирені навіть не можна їхати на зустріч з лікарем. Виявляється, що у будинку вже є облаштований кабінет з усім необхідним. Більш того, після огляду лікар запрошує Сирену на вечерю і їй стає ніяково. Тітці Лідії повідомляють, що процедуру по видаленню матки Естер скасували, бо вона вагітна на третьому тижні. Вона шокована. Естер зізнається, що Патнем її зґвалтував. Лідія каже, що їй шкода, але дівчина наполягає, що це не так, бо всі навколо знають, що таке відбувається. Тітка намагається її заспокоїти, але у дівчини починається істерика. Лідію дивує реакція Лоуренса, бо той ніби не бачить нічого такого, адже Патнем запліднив би дівчину рано чи пізно. Її це навіть злить. Сирена розповідає Ланіс, що пропозиція її акушера неприйнятна і вона, можливо, взагалі більше не захоче заміж. Це прям сердить місіс Віллер. Вона наполягає, що у дитини має бути батько, і це важливіше за почуття Сирени, а потім не пускає жінку на двір і наказує бути в кімнаті. Сирені чомусь стає сумно. Джозеф, Нік та Уоррен обговорюють справи. Останній радіє, що знову зачав дитинку, та вкотре нагадує Лоуренсу, що його плани нездійсненні. Вони ображають один одного. Містер Віллер повідомляє, що одна з його команд затримала Джун Осборн на нічийній землі. Сирена очікує, що на Джун чекає та ж участь, що й Фреда. Вона благає поїхати з Езрою, щоб на власні очі побачити її страту. Люк намагається чинити опір, і його жорстоко б'ють. Потім їх розділяють і везуть у різних напрямках. Всі обговорюють подружжя Патнемів. Уоррен впевнений, що його дружина буде йому вдячна. Несподівано його забирають військові. Нік і Джозеф оголошують, що на нічній нараді було висунуто вирок.
За зґвалтування непризначеної власності. Вона моя служниця.
Нік стріляє Уоррена на очах Наомі. Пізніше Роуз каже, що не у захваті від такого вчинку чоловіка, але Нік наполягає, що прагне зробити Гілад більш безпечним для їхньої дитини.
Джанін стає приємною, коли вона бачить Патнема на стіні. Езра забирає Джун і її зустрічає Сирена. Між ними відбувається словесна перепалка. Сирена змушує Джун встати на коліна і молитись. Потім вона забирає зброю у Езри, мов це має зробити вона. Сирена цілиться у Джун та молиться за їхніх дітей, але неочікувано Сирена стріляє в охоронця. Це всіх приводить у шок. Сирена наказує Джун вести машину, бо у неї починаються перейми. Сирена випадково стріляє у скло. Джун через це скаженіє і залишає її саму. Але потім бачить, що Сирена не впоралась з керуванням, тож повертається до неї. Вона розуміє, що у Сирени починаються пологи, і їй терміново треба в лікарню, але та не хоче. Джун помічає якийсь хлів, і вони йдуть туди. Їй складно впоратись зі своїми почуттями, але вона вирішує допомогти народити. Проте Сирена впевнена, що Джун вб'є її і дитину. Вони сваряться. Джун вдається виштовхнути машину із канави, але вона розуміє, що її руки в крові, отже у Сирени труднощі. Джун згадує, як прийшла з Сиреною на пологи іншої служниці, коли сама тільки доєдналась до їх родини. Пологи були складні, і дівчині довелось робити екстрений кесарів розтин. Дитина вижила, а служниця померла. Тітка Лідія назвала її посудиною. Служниці у траурі, на відміну від дружин, хоча Сирена розділила їхній сум. Врешті-решт, Джун допомагає Сирені народити здорового хлопчика. Його звати Ной. Сирена питає, чому Джун тоді не вбила її біля центру. Після тривалого роздуму та відповідає, що не хотіла. Пізніше Сирена скаржиться, що відчувала себе ніби служниця у будинку Вілерів. Вона боїться, що її знайдуть у лікарні, але Джун наполягає, що треба кудись їхати. Сирена розуміє, що її положення кепське, вона не може повернутись ні туди, ні туди. Тому навіть пропонує Джун забрати Ноя собі, бо вона про нього подбає, а Люк стане кращим прикладом чоловіка. Вона впевнена, що Бог послав для неї Джун і називає себе посудиною. Джун тригерить це слово, вона згадує, як ставились до служниць.
І тому я врятую тебе, Сирено. Бо це не Галаад, а я не ти.
Вона наставляє Сирену, що та має бути матір'ю і дбати про дитину, а також додає вже їх улюблене питання «Ти мене зрозуміла?». Пізніше вони у лікарні. Джун заспокоює Сирену та каже, що все буде гаразд. Та їй щиро дякує. Джун нарешті бачить Люка, його відпустили на кордоні. Він дивується, що Джун допомогла Сирені та спокійно про неї розповідає. Але раптом приходять офіцери з міграційної служби, бо Сирена перетнула кордон нелегально і не має документів. Її арештовують, а дитину передають в службу опіки.
Тепер вона знає, як це.
У Сирени істерика, і вона благає Джун щось зробити, та в ступорі, але погоджується з Люком, що це справедливо. Протести проти американців тільки набувають сили. Люди кричать, що Канада для канадців. Цим користується Лоуренс. Він презентує проєкт «Новий Віфлеєм». Це ліберальний острів, де біженці Гілеаду зможуть жити зі своїми рідними. Такий собі аналог Гонконгу. Одна країна, дві системи. Джозеф збирається з цією пропозицією до Торонто.
Сирена в ув'язненні зціджує молоко для Ноя, який тепер знаходиться під опікою Віллерів. Алані скаржиться, що дитина постійно плаче і у неї немає ментальної міцності. Сирена наполягає, що Ною всього лише місяць, і він не може просто виплакатись, як того хочуть Віллери. Аланіс впевнена, що через цю сентиментальність Сирена непридатна до материнства, і вона краще може піклуватись про дитину, ніж власна матір. Джун, Люк і Мойра все більше отримують негатив у свою сторону від канадців. Чоловік думає про переїзд, але Джун не хоче їхати далі від Ганни. З нею зустрічається Лоуренс. Він вкотре хизується, що у Гіладі багато дітей.
На жаль, в якості фундаментальної системи довелося використати релігійних фанатиків, і я недооцінив їхній сказ. Але це був випробний період, і він спрацював. Тепер, маючи певні успіхи, ми можемо дозволити собі розслабитися.
Він розповідає, що не зможе випустити Ганну, але може повернути її. І тоді Джун зможе відвідувати доньку, коли та стане дружиною. Її приваблює ідея бути разом, хоча вона й має сумніви щодо безпеки. А от Люк на сто відсотків впевнений, що це обман. Вони починають сперечатись, бо Люк ще досі покладається на американський уряд, а Джун наполягає, що Лоуренс, на відміну від них, дійсно зробив набагато більше. Лоуренс також зустрічається з Сиреною. Він каже, що про все домовився, і вона може покинути це місце і бути поруч з Ноєм, але у родині Віллерів. Вона цього дуже не хоче, адже впевнена, що ті прагнуть вкрасти дитину і її беруть заради вигодовування.
У тебе що, дефіцит іронії?
Тулейло в шоці від ідеї Лоуренса. Він впевнений, що таким чином той знищить залишки Америки. Він наголошує, що Джун – козир Джозефа, бо символ повстання, і боїться, що якщо вона поїде, то інші зроблять те саме.
Вішати це на мене нечесно.
Навіть якщо Лоуренс Горбачов, що намагається відкрити країну світові, за ним будуть Путіни.
Джун каже, що все це не має для неї сенсу, якщо у неї немає Ганни. Вона тисне на Марка, і той зізнається, що вони вивчили інформацію з тієї флешки і готують воєнні дії. Але Джун цього мало, і вона не хоче йому довіритись. Сирена просить Джун виступити її захисником. Та в шоці нагадує, що вони все ж таки не подруги і що вона ніколи їй не пробачить, а допомогла їй лише через Ноя. Джун каже, що варто повернутись до Віллерів.
Як же ти із жінкою, що намагається вкрасти твою дитину?
Ти серйозно мене про це питаєш?
Джун радить поводитись як служниця, але весь час планувати свою помсту. Пізніше вона знову зустрічається з Лоуренсом та каже, що вони погодяться, якщо той зупинить процес видачі дванадцятирічки заміж. Але Джозеф цього не може і каже, що це не гвалтування, а організований шлюб. Джун нагадує йому, які жорстокі речі відбуваються у державі, яку він створив. Він погоджується, але наполягає, що намагався врятувати людство. Тепер він сподівається, що завдяки новому Віфлеєму Гілад також можуть очікувати покращення. Він благає її про допомогу змінити Гілад. Пізніше Люк і Джун отримують анонімну посилку. Там диски з відеозаписом Ганни у школі.
Лоуренс позитивно налаштований. Він впевнений, що Гілад очікує зняття санкцій і різні реформи, і що Джун погодиться. Він пропонує Ніку також жити у Віфлеємі. Серена таки повертається до Віллерів. Вона просить вибачення, а Аланіс нагадує, що та не підходить на роль матері. Серена це стерплює, а потім нарешті бачить сина. Марк повідомляє, що через той відеозапис вони знайшли Ганну і планують рейд. Джун, Люк і Мойра починають дуже радіти, ніби її вже повернули. Всі готуються до військової операції. Тулейло планує, що десантники зможуть евакуювати тридцять дітей. Серена благає місіс Віллер дозволити їй і Ною бути присутніми на відкритті центру фертильності, але та, звісно, категорично проти, і ще просить Серену припинити годувати грудьми, а знову зціджуватись. Для зміцнення своєї владної позиції Лоуренс просить Наомі Патнем стати його дружиною. Люк і Джун спостерігають за рейдом у прямій трансляції, але все йде не так. Протиповітряна оборона Гіладу засікла американські винищувачі. Всі військові загинули. Серена напряму звертається до містера Віллера. Вона лестить йому і просить дозволити відвідати відкриття, щоб посприяти позитивному іміджу. Лоуренс висловлює Джун співчуття. Він нагадує про Віфлеєм і прямо каже, що Джун символ, тому висловлює умову публічно назвати цю військову операцію дурним актом агресії. Її це злить ще більше. Вони сперечаються, і Джун розкриває свою причетність до смерті Елеонор, а потім одразу благає повернути Ганну. Лоуренс каже, що цього ніколи не буде. Тоді Джун його посилає. Місіс Віллер б'є Серену, бо та ходила до її чоловіка за її спиною. Вона називає Серену хвойдою і каже, що поїде з нею на відкриття. Тулейло просить Джун переконати Ніка стати кротом. Він організовує їхню зустріч. Серена прекрасно справляється зі своєю роллю, але це злить місіс Віллер. Вона пропонує жінці поїхати і залишити Ноя, але та вигадує, що дитину треба погодувати. Марфа захищає Серену і каже, що це вона забула пляшечку, а потім розуміє її наміри та віддає сумку з речами. Серена вдячна, користується можливістю та тікає з центру. Вона зупиняє одну з машин та їде геть. Джун зустрічається з Ніком. Він розповідає про вагітність Роуз і тому він не може поїхати. Він також вірить у зміни в Гілеаді. Нік просить переказати Ніколь, що він її любить. Також він каже це Джун, а вона йому. Пізніше він доєднується до інших командорів, які святкують успішну операцію проти американців. Нік підтверджує їм, що їхні два батальйони чекають на кордоні. Маккензі сподіваються, що тепер Канада подумає, чи варто надавати американцям свій повітряний простір. А також нагадує, що Джун Осборн знову створює для них проблеми, і з цим треба щось робити. Лоуренс каже, що подумає над цим. На фоні протестів відбувається панахида за загиблими американськими військовими. Раптом навіть починається стрілянина, і Джун доводиться собою прикрити маленьку дівчинку.
Нік стурбований тим, що трапилось, і звинувачує в усьому Лоуренса. Після нападу Джун почувається неспокійно і не дарма. Коли вона спостерігає за тим, як багато біженців їдуть, їй починає переслідувати машина. Опустимо той момент, що вона не здогадалась відійти в сторону. Вдруге машина переїжджає їй руку і готується до третього наїзду, але на водія накидується Люк і дуже сильно його б'є. Джун забирають у лікарню, а Люка допитує поліція. Тітка Лідія чує, як служниці співають під час прибирання. Вона не проти, а потім каже іншій, що Джанін гарно вплинула на дівчат, але та відповідає, що дівчина більше не може залишитись у червоному центрі. Тому Лідія благає Наомі взяти Джанін до себе, бо всі вони прагнуть добрих змін. Нік приїжджає в Канаду, щоб побачити Джун у лікарні. Йому важко. Він погоджується на пропозицію Тулейло і просить його про захист для Джун, бо розуміє, що Гілад не зупиниться, поки вона не помре. Тітка Лідія розповідає Джанін добрі новини. Вона просить висловити повагу до місіс Патнем і тоді та дозволить проживання. Але при зустрічі Наомі каже, що влітку буде випробувальний період, і Анджели в цей час не буде вдома. Якщо все буде добре, то тоді вона зможе спілкуватись з донькою, але за будь-яких обставин заборонено казати, хто її справжня матір. Джанін погоджується, але потім від Марфи вона дізнається, що трапилось Джун, і виходить із себе, коли Наомі називає її подругою і Джозефовою. Вона каже, що ненавидить її. Джун вже вдома. Стає відомо, що той водій помер і був канадцем. Отже, місцеві не залишать це без уваги і, скоріше за все, Люка арештують. Джун каже, що вони мусять тікати, щоб не було як минулого разу, коли стало запізно. Вони одразу збирають речі, щоб їхати в аеропорт, але Тулейло їх попереджає, що поліції відомо про бронювання і радить їхати потягом. На весіллі Джозефа і Наомі Нік при всіх його б'є та каже, що він міг її вбити, але Лоуренс відповідає, що це було не його рішення. Тітка Лідія засмучена поведінкою Джанін, вона просить їй все виправити, але та відмовляється. Несподівано за нею приїжджають очі, і попри накази тітки не чіпати її, Джанін все одно забирають. Разом з нею навіть та Марфа, яка розповіла про Джун. Тулейло дає нові документи Джун та Люку, але їх це не рятує. Люк обіцяє, що піде одразу за Джун та Ніколь, проте він залишається, розуміючи, що його шукають по фото. Він просить її поїхати саму, щоб вони були у безпеці. Джун дуже складно дається це рішення. Вона просить його, щоб він її потім знайшов, і каже, що кохає. Нік сидить у в'язниці, його відвідує Роуз та звинувачує у брехні. Бо попри його слова, що він її кохає, вона розуміє, що він завжди буде кохати Джун. Він зізнається, що не може її відпустити. Тоді вона каже, що між ними все скінчено. Джун з Ніколь їдуть у потязі. Вона чує плач ще однієї дитини і зустрічає сирену. На цьому закінчується п'ятий сезон серіалу «Оповідь служниці». Діліться своїми враженнями у коментарях. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Також не забудьте перевірити підписку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!